В Кіровограді розпочався суд над колишнім губернатором та діючим головою Запорізької облради Олександра Пеклушенка та Віктора Межейко звинувачують у зачистці місцевого майдану. Це кадри розгону мирної демонстрації в Запоріжжі двадцять шостого січня. За офіційними даними, постраждали тоді семеро активістів, свідків у цій справі більше півтори сотні. За рішенням апеляційного суду Запорізької області розгляд справи перенесли в Кіровоград. Суддя Євген Романюк фото та відеофіксацію заборонив. Судове ж засідання перенесли на дев'яте жовтня через відсутність потерпілих у залі суду.
Яким чином призначаються суди? суди? Я... У нас більше ста п'ятдесяти осіб, яких потрібно допитувати у якості свідків. Сім потерпілих. Потерпілі от сьогодні запізнилися, там два чи чотири чоловіка приїхали у судове засідання, але вони запізнилися. Люди не, не мають змоги їздити за триста кілометрів до Кіровограда із міста Запоріжжя. Я сьогодні заявив клопотання, здав його через канцелярію суду також <clears throat> про направлення до іншого суду міста Запоріжжя.
Знаете, я привык комментировать события, действия. В данном случае нету ни событий, ни действий, поэтому давайте доживем до девятого числа.